Вітаю всіх! У цьому випуску піде мова про те, як і де можна на просторі інтернету заробити без вложень криптовалюту, використовуючи безліч кранів. А саме покажу сайт, з яким багато хто знайомий, але не всі знають, що він дає унікальну можливість заробити різну криптовалюту декількома способами. Тобто саме всі ці крани, понад сорок кранів, ми побачимо на одному лише сайті. Всі крани і букси, які я показуватиму в цьому випуску, вони надійні, я на них заробляю і не раз вже виводила гроші. Працюють вони дуже давно, тому я впевнена, що скамитися вони не збираються, принаймні в, в найближчому майбутньому. Все розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. faucetpay ми всі знаємо і використовуємо його як криптогаманець. Але розробники надають користувачам кілька способів заробітку на цьому сайті, у цьому криптогаманці. Способи досить прості, не потрібно мати жодного досвіду, не потрібно довго вчитися, все зрозуміло і легко. Зможе і школяр, і пенсіонер розібратися за короткий термін, тобто за кілька хвилин. Даний криптогаманець не вимагає верифікації, реєстрація досить проста, необхідно вказати адресу пошти, пароль, капча, тобто ніякі, ніяких складнощів немає. Відразу перейду до кранів, до способів заробітку. Давайте я натисну в меню faucet. Є кілька розділів для заробітку на цьому сайті і бачимо, що дуже велика кількість кранів, дуже величезний список, де можна вибрати будь-який кран, на якому ви захочете заробляти, і вибрати навіть не один, а кілька, як я вибрала. І це дуже вигідно працювати на декількох кранів. У мене багато кранів з цього списку. На робочому столі, на планшеті я зберігаю ярлики певних сайтів, на яких неспішно використовую крани. Також спостерігається серфінг, ігри, опитування на деяких сайтах, тобто вони служать як букси. Наприклад, сайт Фінал, бачимо, я натискаю, мене перекидає одразу до мого кабінету, оскільки я зареєстрована на цьому сайті. Якщо вас немає тут і ви бажаєте працювати, тоді легко можна, можна перейти до простої реєстрації. Всі сайти, які є в цьому гаманці, звичайно ж, виведення йде на faucetpay, але вивід не тільки йде на цей криптогаманець, вірніше на faucetpay обов'язковий вивід, і там будуть ще кілька можливостей для виведення. Тобто інші криптоелектронні гаманці, можливо, навіть і банківські картки. У проєкті Final Outclaim досить багато розділів для заробітку, ігри, опитування, бонуси, гаманці присутні, конвертація різної криптовалюти, стейкінг, серфінг, перегляд сайтів, кілька способів крана. Проєкт досить насичений та цікавий. Один із моїх улюблених – це CoinPayU, який на просторах інтернету вже більше п'яти років дозволяє заробляти різну криптовалюту. Виведення я здійснюю в основному на Payeer у доларах. Також можна виводити на faucetpay у будь-якій криптовалюті. І на інші електронні гаманці існує виведення на Binance, Trust Wallet, MetaMask, абсолютно на будь-яку криптобіржу, де є певна криптовалюта. Серфінг, ігри, опитування, також це все е, присутнє. До речі, реферальна програма є у кожному сайті, про який я розповідаю. Е, повертаюся на faucetpay і переходжу на сайт earn Bitmoon. У мене різні розділи для заробітку, використовування крана, щоденний бонус, перегляд сайтів, короткі посилання, майнінг існує, реферальна програма і виведення на faucetpay. Кран простий, як і на подібних сайтах, кожні п'ять хвилин можна використовувати кран. Цікавий сайт, про який я зовсім недавно розповідала, це Flame Faucet, де в статтях шукаємо код, який потрібно скопіювати, вставити в необхідний осередок, розгадати капчу і заробити монети, які при виведенні відразу конвертуються в біткоін, літекоін або ефіріум. Сайт досить жирний і дуже швидко можна заробити на перше виведення. Так само кран щогодини та легкі завдання.
Бачимо, тут є і Satoshi Hero, CoinPass, CryptoFaucet, Life for Sake Premium, CleanBits, FaucetFly. Тут дуже багато цікавих сайтів. Можна натиснути ще на ClaimBits, він схожий на попередній сайт. Ті ж способи, про які я розповідала, заробляємо тут біткоін. Якщо підрахувати суму доходу за всі ці крани, які використовуються протягом дня, то непогано можна заробити за місяць близько тридцяти доларів. Звичайно, іноді будете ви і забувати, як забуваю я, тому що сайтів дуже багато, тобто забувати на них заходити. Не завжди я заходжу на всі ці сайти, один день зайшла, інший день не зайшла, на одному раз на день попрацювала, на іншому кілька разів. І так за місяць близько тридцяти доларів, може навіть більше реально заробити, якщо використовувати всі можливості, які є на сайті, плюс реферальна програма. Обов'язково копіюйте своє реферальне посилання і поширюйте у соціальних мережах за допомогою своєї команди, ви будете заробляти більше. А, можна перейти на сайт Via Faucet. З усіх цих сайтів, нагадаю, які я показую, здійснювала неодноразово виведення. Тепер ми будемо заробляти саме на цьому електронному криптогаманці. Розділ «Заробіток». На Faucet List ми вже натискали. Далі Offerfall. Є завдання, опитування, де ми заробляємо ю ес ді пі. Та тут же робимо потім конвертацію у ю ес ді ти. Бачимо, що сто ю ес ді пі дорівнює одному ю ес ді ти. Monlix розділ ігри, можна натискати та переглядати сайти. Повзунок доходить до кінця, розгадуємо капчу та заробляємо додатково ю ес ді пі. Розділ Клік, ми переглядаємо сайти.
за які отримуємо одразу долари ю ес ді. Перегляд є і п'ять секунд, шістдесят секунд, дев'яносто секунд. Потрібно натиснути «Переглянути сайт». Вгорі справа йдуть секунди, вони закінчуються, з'являється капча, розгадуємо капчу, збираємо пазл, потім друга капча, зазвичай по одній капчі дають, але тут ось так випало. Вказується, що перегляд зарахований і гроші відлетіли на основний баланс. Гаманець цей досить зручний і вигідний, можна конвертувати одну монету в іншу. Все дуже просто, велике меню, можна буде розібратися, і реферальна програма існує, копіюєте своє посилання, поширюєте в соціальних мережах і додатково заробляєте монети, тобто додатковий дохід. Останнє, що я хочу сказати, хто не знає ще про сайт Грошове дерево, воно мені дуже подобається, видає непогану кількість монет за одне скидання яблук сатоші з дерева. Потрібно тапнути на дерево у будь-якій ділянці, монети посипляться, і після праворуч угорі необхідно буде зробити три переходи, якщо натиснути на жовту кнопку Skip. Це якби перегляд сайтів, тобто це заробляємо за допомогою реклами. Після переходимо до розділу «Конверт», саме в цьому пункті, і відбувається операція виведення. Відразу йде конвертація будь-якої криптовалюти. Вибираємо будь-яку, яка вам до душі. У мене стоїть біткоін, вказую адресу пошти від faucetpay і натискаю на Convert Knowledge. Переходжу на свій електронний гаманець і бачу, що сатоші моментально перевелися на адресу біткоїну. Виплата миттєва, що дуже тішить. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за вашу довіру. Намагаюся робити чесні огляди, показувати свої результати, тестувати нові способи заробітку. Залишайте свої коментарі. Намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний.